Я відмовилась від усіх російських своїх пісень ще з початку війни і жодного разу не виконувала їх публічно на сцені. Особливо вважаю це недоречним, коли концерти стосуються України, підтримки України, благодійності чи, не дай Боже, вже офіційних якихось концертів під прапорами і так далі. І я зробила свій вибір так. Так, я знаю, що пісні, які звучали російською від мене, вони сильні, вони маніфестові і надихали багатьох людей, красиві, це більше ніж десяток хітів. А для артиста це і є його, ну, я не хочу казати хліб, це є діти, це є те, з чим росла публіка і ти ріс. Отже, я не боюсь нової історії, нової себе, не боюсь щось поставити на паузу. Ми маємо поводитися з себе гідно, якщо ми б'ємося усі, кожен на своєму фронті за перемогу, за ідентичність нації, за ДНК.